Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Так, вже багато днів різні військові аналітики, які аналізують дані з відкритих джерел, намагаються з'ясувати, як курська операція впливає на відтягу і чи впливає вона взагалі на те, як себе поводять російські війська на фронті в Донеччині, чи є звідти якесь відтягування сили засобів. Ну, поки вони теоретизують, ми зараз можемо це розпитати безпосередньо у людини, яка служить на Донеччині. Це Іван Сєкач, капітан, начальник служби зв'язків із громадськістю 110-ї окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка. Хлопці зараз на Донеччині, на Покровському напрямку, дуже гарячий напрямок. Отже, Іване, вітаємо вас в ефірі.
Вітаємо. Я думаю, що про Донецький напрямок дуже красномовно говорить антураж та картинка, Іване, яка за тобою. Дуже раді тебе бачити. Нагадаю нашим глядачам, це наш колега, режисер телевізійної служби новин, який вже понад 2 роки служить.
Отже, Іване, запитання до вас. Яка взагалі ситуація на вашій ділянці фронту, за яку ви відповідаєте, за яку відповідає ваша бригада? І чи видно, що росіяни якось чи то, можливо, зменшили кількість обстрілів? Ну, чи, одним словом, якщо узагальнити, чи видно наслідки цієї курської операції на фронті на Донеччині?
Да, доброго дня, студія. Теж дуже радий вас бачити. Це у нас такі краєвиди на Донбасі, тут куди не поглянути, на будь-якому місці терикон. А з приводу ситуації, дивіться, ми теж уважно спостерігаємо за ситуацією в Курській області, а що там відбувається, і теж з надією тримаємо за хлопців кулачки, щоб в них все вийшло, що вони собі там себе задумали. З приводу нас, дивіться, ми теж, тобто, спостерігаємо, чи зменшилось, чи не зменшилось. Я сьогодні питав у хлопців у аеророзвідки, чи стало менше, чи ні. Ні, не стало менше. Лише в деяких випадках зменшена кількість FPV противника. Але загальна картинка не змінилася. Тобто, з нашої сторони, противник свої резерви не виводив, не точніше, не резерви, а свої сили не виводив. Якщо брати конкретно нашу бригаду, конкретно наш напрямок, це Новоолександрівка, Воздвиженка, то там вони отримали люлей, і на нашій саме ділянці 110-ї окремої механізованої бригади більш-менш спокійніше. Тобто я заходив до штабу, то там більш-менш відчувають люди себе спокійніше. Тобто були часи, коли дуже гаряче, а зараз є моменти, коли можна сходити покурити. Тобто чекаємо, дивимось, але противник розуміє, що якщо він тут забере резерви, забере свої сили, в нас буде час дуже, дуже добре закопатися, і ту динаміку, ті успіхи, які в нього зараз є, а це саме желанний там напрямок прогресу, то він зупиниться взагалі. Тому вони продовжують тут штурмувати.
А вдається уповільнювати просування зараз росіян на Покровському напрямку?
Ну, здається, бо скільки це дуже дорого коштує, вартує, і багато знищується людей, їх особового складу, техніки стало набагато менше. А якщо раніше колони йшли, то техніки зараз одиниці йдуть. А наші FPV дуже добре працюють, суміжникам ми допомагаємо. Ну, вдається, але все одно деякісь вони вигризають. Вони там, я розповідав, тактику малих груп зробили. Тобто вони йдуть по 2-3 людини, переміщуються по посадкам, їх дуже важко вирахувати за рахунок аеророзвідки, бо дві людини в зеленці, ну так, розглядіти дуже важко. А плюс працювати артилерією по двом людям – це великий розхід снарядів, яких на нас не дуже багато. А вони так сунуть, сунуть, там за день, за півдня збираються, накопичуються і потім штурмують наші позиції. Тобто ще хотів сказати, що в нас немає такого, там, щоб це суцільна лінія оборони з дотами, там, з великими укріпленнями. Це лінія динамічна, вона мобільна, там створюються невеличкі такі без з'єднання окопи, бо це дозволяє більш маневрено діяти при бойових діях. Просто це недостатня кількість особового складу, яка не дає нам можливості створити суцільні лінії оборони. Тому ми діємо такими малими опорними пунктами, які поєднуються саме зеленкою, тобто люди перебігають по зеленці. Зараз вже
Так,
приближиться вже осінь, і тактика може змінитися ще раз бойових дій.
Іване, а от ви згадали про те, що вони, росіяни, тобто вони малими групами також намагаються якось просуватися. Були відео чи від вашої бригади, можливо, і не від вашої, з FPV, як зняли, що росіяни рухаються на мотоциклах. Чи такі у вас спостерігаються? І так само, наприклад, я був здивований, що вони от навіть на лінію фронту сунуть цими буханками, уазіками, такими взагалі нічим не обладнаними.
Да, у нас тут хлопці, наприклад, FPV-шники наші, вони, не дивлячись на те, що палять танки, все інше, там велику техніку, але вони собі зробили шеврони саме гарячу буханку. Буханок в них дуже багато і паляться на раз-два, хоча вони на них теж ставлять реби, але це такі більш заспокійливі, не завжди допомагає реб. Є мотоцикли, штурми саме мотоциклами, дуже зрідка. Це коли рівна асфальтована дорога, вони по ній можуть на великій швидкості прорватися, але так по полю це більше підвезення особового складу чи якісь там води, щось таке дуже швидко зробити. Але це теж відпрацьовується і FPV, Вони, наприклад, організм, коли новий який заходить, ще недосвідчений, вони бувають там, от заїхала там десантна якась бригада, я не знаю досі її назви, а вони зразу поїхали там новою технікою, колоною в 5 штук, виїхали назад тільки дві. Потім зрозуміло, що це не працює, тому вони перейшли до тактики цих дуже маленьких груп. А навіть вони мінні-поля пробивають таким способом. Тобто вони посилають дві людини, підірвалися, потім в той же самій стежці нові дві людини підірвалися, і так вони пробивають ці мінні-поля. Дуже великі втрати. Це добре, що на Курську відбувається зараз там таке, щоб відтягнути їх сили і ще більше їх знищувати. Єдина можлива перемога, а це знищення особового складу. Це їх перевага, коли вона закінчиться, їм немає буде чим штурмувати. Ми в обороні, це наша перевага в даний момент.
Іване, вже починаємо від тебе чути, як, напевно, ви реагуєте взагалі на курську операцію. От розкажи, що хлопці говорять, як ви вперше зустріли цю новину, коли побачили в соцмережах, чи одразу повірили в те, що це відбувається?
У нас там десь за 2 тижні до цих подій було нагородження, приїжджав командуючий і казав, що хлопці, нормально, все тримайтеся, скоро підемо в наступ. Ми такі ж, <laughs> який наступ? <laughs> Ми тут єлі тримаємося, в який наступ, куди ми ще підемо? Але ми ще не все знаємо, що там відбувається в командуванні, ми не всім все розповідають. Бачите, як вони хитро зробили, дуже розумно зробили і правильно, з противником так треба поступати, треба робити неочікувані кроки. Це вдарило дуже по престижу країни Росії, Російської Федерації і вдарило по Збройним силам. Бачите, що дуже багато полонених. Це підняло бойовий дух. У нас з'явилася не то, що надія, з'явилася впевненість, що ми ще є порох в порохівницях, і ми ще цим москалям покажемо, як треба воювати.
Тобто я правильно розумію, що коли ви почули, що ви підете в наступ, ви не розуміли, про який наступ Збройних сил йдеться, так? А думали, що це напівжарт.
Ну, у нас тут, ну, ми думаємо про себе ж думаємо, <laughs> що ми підемо в наступ, а в нас сил тут не дуже багато. Але, бачите, ми неправильно зрозуміли командуючого.
Іване, а у нас була розмова перед вами з бійцем ротним 130-го батальйону територіальної оборони, це Віктор Баранов, який сказав, що основні дії на фронті відбуваються вночі, що вдень всі літають один за одним, спостерігають, на дронах літають з камерами і дивляться, а все відбувається вночі. Чи у вас так само і чи вистачає вам обладнання для того, щоб вночі дивитися на ворога і якось упереджувати його атаки?
Ну, я не знаю, у нас навпаки. У нас, наприклад, вночі більш-менш тихіше, тобто противник проводить бомбардувальні дії, розкидує свої каби, хоча вони і днем каби цим кидають, але вночі дуже чутно і артилерію, і каби, і ракети. А розумієте, щоб вночі проводити якісь активні бойові дії, а, наприклад, навіть якщо у вас є FPV там, чи якісь розвідувальні дрони з ночною камерою, але на землі ти вдень не дуже зорієнтуєшся, де ти знаходишся, бо там немає карт, там немає, там, як це, Google Maps немає. Тобто треба орієнтуватися по якійсь, а якщо це зеленка, поле, зеленка, поле, зеленка. Де ти знаходишся, не розумієш, там треба орієнтири мати. А вночі взагалі все темно. Тобто треба мати для ночного зору якісь прилади, там, тепловізори, що переміщити. Це може якийсь такий спецназ, на який дуже велику кількість грошей витратили. У нас такої це одиниця, а щоб піхоту, то ні. Вночі більш відбувається якісь забезпечення. Тобто, поки темно, щось кудись підвести, і то, я вам так скажу, вночі дуже сильно все видно. Найкращий час для вікна такі, це сутінки, тобто ранішні сутінки і вечірні сутінки. Пояснюю чому. Тому що дрон, який бачить вночі, вже погано бачить, а дрон, який бачить вдень, ще не бачить. І в цей самий короткий період, десь півгодини до години, всі намагаються зробити всі рухи свої. Тобто ми навіть коли виїжджаємо на позиції, це сутінки, виїжджаємо з позиції, це сутінки. Тобто у нас або зранку до вечора журналісти їздять, або на ніч їздять до ранку. Тобто вночі більш-менш спокійніше.
Я чомусь запитав за побутові умови. Ви ж, напевно, чуєте новини про те, що в Україні ковід почав якось дуже так сильно гуляти. У нас навіть в редакції дві людини захворіли на ковід. Як з цим на фронті? Чи ви відправляєте бійців на вакцинацію? Як медична служба взаємодіє?
Ну, зараз сухий період, не дуже так хворіють, бо на свіжому повітрі всі проводять час. Це почнеться ближче до, коли дощі підуть, по одній ще піде. Да, у нас взагалі проводиться вакцинація, вона добровільна, до речі, немає примусової. Вона робилася раніше, і у нас дуже гарне медичне забезпечення. Тобто ми намагаємося людей лікувати якнайкраще, і шпиталі працюють, все у нас працює. Нам норвежці дуже допомогли, саме нашій бригаді, у нас медичне забезпечення на високому класі. Тому це я дуже посміхнувся, бо <laughs> не відчуваю загрози від ковіда.
Іване, а скажи, будь ласка, на Покровському напрямку відпустки взагалі дають зараз? Чи це нереалістично?
Обмежен, але дають, да. <clears throat> Є таке. Можна сходити, але це невелика кількість особового складу, здається, там є 5% від загального особового складу, який може сходити. Тобто хтось пішов, повернувся, пішов новий. Тобто є таке. Бував час, коли ми були в Авдіївці, в жовтень 23-го, ну, осінь, зима 23-го, то в нас не було відпусток, бо з особовим складом дуже було погано. А зараз ми намагаємося людей відправляти не тільки відпустки, але й на якісь відновлення, лікування в якісь санаторії, хто вже хоче. Є таке.
Ти сина коли востаннє бачив?
Я їздив, оце приїжджав, коли з командиром батареї аеророзвідки приїжджав, збирали кошти, то це я бачив місяці два, півтора тому. А зараз просто мене в відпустку вигнали, коли ми були на ротації, і тепер мене немає відпустки.
Зрозуміло, Іване, дякуємо за службу.
Нормально, нормально.
Вітання всім твоїм побратимам. Бережіть себе. Іван Сєкач, капітан, начальник служби зв'язків із громадськістю 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал Хорунжого Марка Безручка, був з нами на прямому зв'язку.